Вітаю, друзі і гості мого каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні, нарешті, я трошки почистила телефон і буду знімати відео з дачі. Не знімала, тому що, по суті діла, не було що показувати, були сімейні обставини, на дачі бардак. Але які перші урожаї і перші невдачі, втрати цього сезону, зараз ми подивимося. Йошта, от у нас йошта дуже гарно зав'язалася цього року. Гвоздичка вже цвіте. Гвоздичка в мене різна. А ця, бачите, яка дуже симпатична. М'ята тут у нас. Півонія рожева чомусь така бліденько рожева не цвіте, треба, мабуть, розсаджувати. А тут ще чорна малина, дивіться. Кумберленд. Дивіться, скільки її тут. Зацвітає півонія Фестива Максима. Дуже її люблю. Треба її підв'язати. А оця, дивіться, яка красунечка. Трошки сонце відсвічує. Водозбірник. Теж його дуже люблю. Особливо люблю такий темний. Так, це у нас агрус. Тут хащі, не звертайте уваги. Минулий рік поламався тример. Це самий ранній агрус у нас. Смородина така крупна. Сьогодні страшний вітер. Лілейник, теж його так обожаю. Жовтенький. Гумі позав'язувалась гарно. Ой, вітер здуває. Ожина безколючна, скоро буде цвісти. А тут у нас ще піонія така. Бачите, там бджілка. Ой, яка красунечка. Ах, який в неї запах. І ще тут є така темненька, розцвітає. Далі ура, ура! Перший рік у мене зацвів, зацвіла лохина.
Так, ще ожина, ожина. І тут ще інший сорт. Я поливала яблучним оцтом розведеним, тому що як тільки починають листочки червоніти, це означає, що їм бракує кислотності. Тут у мене виноград є, я таки не, не знаю, який сорт. Він у мене вже, вже років десять. От він нарешті трошечки виріс, але нічого він не, не цвіте і, і не родить. Що за виноград? Хто його знає? Тут сусідські туї, біда з ними. Так, посходив горошок і фасолька. Мізуна китайський. Китайська рукола фіолетова, вона вже цвіте, вона сама сіється, росте собі саменька. Так, тут щось трошечки бурячка посходило, але зовсім мало. Теж фасоля, горошок та огірочки. Ще огірочки. Завтра я приїду, їх вже відкрию. А то мене тиждень не було, я боялася, що слимаки з'їдять. Так, фасоля крупна, яська чи ясік. А тут у нас троянда, красунечка така. Фасоля під довільною назвою Леся, якщо я не помиляюся. Ну, це мені дала товаришка Леся, тому у мене і Леся. Вона називається. Справді назви я не знаю. Живокост. Теж дуже його люблю, він вже відцвів. Так, рокамболь і ще якийсь часник багато, багатодольний. Чи як це правильно сказати? Приїду, буду сапати. Так, це у нас король грядочок любисток. Вишень маловато, але трошки є. Померзли. Шовковична вишня. Вона цвіте дуже рано. Весь час хворіє, мерзне. Ну, але щось вона мене тішить трошки. І от гарний урожай жимолості. Ось який вітер. Дивіться, який гарний урожай. Але збирати треба бавитися добре з нею.
І що, і що? Взагалі не бачу. Гортензія, як завжди, в мене мерзне, потім відростає. Будемо бачити, що з неї буде. Персики трошечки, трошечки є, тільки на одній гілці. От трохи воно хворіє. Тут у мене манюсенька грядочка огірочків таких довгограючих, довгих, салатних. Ну і красунчик, прекрасунчик, чубушник. Весь час я клянуся, що я його обріжу геть, залишу одну гілочку, але не складається. Виноград дублянський, гарно, але теж хворіє він. Бачите, яка краса. Тут ще кумберленд чорна. А це ви бачили чудо природи? Дивіться, як, як воно понав'язувало шовковиця. Але, мабуть, мені прийдеться різати, тому що такий дуб біля будиночка на моїх трьох сотих це явно забагато. Так, тут у мене посаджена в тих хащах ружа. Дуже я її хотіла, в нас їх так називають ружа, з яких, з яких роблять варення. Бачите, що зі шовковицею робиться. От, бачите, скільки її є.
Іриси дикі, так би сказати, болотяні, лугові, нарешті зацвіли того року. Медвежа цибуля. Отак вона вже, вже відцвіла. Малина. Трошки буде. Бджілки літають. Кизил. Трошки фокус не ловиться. А тут у мене красунечка. Фестива Макс... Ой, Чапленка. Чапленка. А тут у мене дикий виноград. Оцей вже росте як сумасшедший. Нічого йому не потрібно, ніяка обрізка, ніяке утеплення, ніяке кроплення. Валеріана зацвіла. Пахне гарно. Сусідська вишня. Як знаєте, сусідська вишня завжди смачніша. Але вона справді дуже хороший сорт, але того року її маловато. Ну так, я забула, як він зветься. Оцей кущ. Додожилася.